Починаємо. Яка буква?
Е. І.
І.
М.
Молодець. Лиш голосно.
А.
Від великий.
Е.
Ні, до лікаря йдемо. Великий рот.
А. И. Е.
Л.
Л.
Л. Прикуси язичок. Л.
Л.
Лиш не відкуси.
У.
Молодець. Ну, а тепер давай будемо складати і читати. Лиш не гойдайся, сиди спокійно. Давай читаємо.
Мо.
Молодець. І, і.
Ма.
М, І.
Ма.
Мі.
І.
Ось. Це яка?
Е.
То тягнемо. М.
М. Е.
Разом. Ме.
Ма.
Молодець.
Мо.
Супер.
М. И.
А разом ми.
М.
Так.
Му.
Добре. А тепер цю підставляємо. Як це називалося? Ну, прикуси язичок. Л. Молодець. Читаємо. Л.
Лу.
Лу. Добре. Бачиш, який ти розумний хлопчик. Л. Е, е.
Лу.
Ли. Так. Підставляємо. Л.
Ла.
Ось так. Супер. По.
Ло.
Так. Дальше.
Лу.
Лі. Так. Дальше. Л.
Ле.
Супер. А тепер давай ось так будемо читати.
Де.
Ні-ні-ні, ця перша буква яка?
Е.
Е, Л, Л.
М.
Так, добре.
І.
Л.
Л.
Так, добре.
А. О.
Л.
Л.
Угу. Оце у нас відкривається ротик великий.
О.
Ні, до лікаря йдемо.
А.
Л.
Л.
Угу.
И.
Л. Угу.
Поправ гарненько.
У. Л.
Л. Молодець. Так, а тепер поставимо цю буквочку. Яка це буквочка, нагадай мені?
Мама. М.
Молодець.
Л.
У.
Л.
Ні.
М.
Момо, супер. Далі.
О. М. М.
Отак.
И. М.
Молодчинка.
І. М.
Угу.
А. И. Е.
Е.
Е. М.
Угу. Не забув, яка буква? Великий ротик.
А. М.
Мумнічка. А тепер дивись, який будемо почитати. Тепер такий склад читаємо.
Ма. Л.
Отак. А тепер це.
М. Л.
Отак. Не трясися, не носися.
Мі. Л.
Так, лиш голосно, бо не буде чути тебе.
М. Л.
Угу.
Мо. Л. Му. Л.
Молодець. Сьогодні ми нову букву.